Доброго дня, шановні слухачі Технопро. Сьогодні, 9 липня 2025 року, світ кібербезпеки переживає кілька ключових подій, які варто ретельно відстежувати. По-перше, спливає 90-денний мораторій на цивільне правозастосування для нової програми захисту даних Data Security Program DSP Міністерства юстиції США. Тож уже з сьогоднішнього дня розпочинається активне застосування суворих обмежень на передачу чутливих персональних та урядових даних за кордон. Порушення цих норм може призвести не тільки до великих штрафів до 2 мільйонів доларів за транзакцію, але й до кримінальної відповідальності з потенційними ув'язненнями. Бізнесу слід перевірити всі міжнародні потоки даних, оновити внутрішні політики відповідності та підготуватися до інтенсивного контролю з боку Національного відділу безпеки Мін'юсту. Аналітики вказують, що навіть хай-тек стартапи, які раніше не опинялися під прицілом експортного контролю, тепер мають переглянути угоди з партнерами та поставниками, щоб уникнути ризику санкцій. Водночас світова спільнота стривожена новим випадком соціальної інженерії з використанням штучного інтелекту. Зловмисник за допомогою AI-синтезованої копії голосу держсекретаря США Марко Рубіо здійснив дзвінки та надсилав повідомлення через Signal трьом міністрам закордонних справ та двом високопосадовцям США, намагаючись викрасти конфіденційну інформацію або отримати несанкціонований доступ до їхніх акаунтів. Цей інцидент підтверджує, що гібридні атаки, які поєднують глибоке навчання з традиційними методиками фішингу, стають дедалі поширенішими, і від співробітників дипломатичних та державних установ вимагається підвищувати рівень пильності при ідентифікації абонента. За оцінками провідних експертів, подібні кампанії можуть використовуватися для подальших цілеспрямованих атак на критичну інфраструктуру або для збору розвідданих. У корпоративному секторі продовжується відновлення роботи після масштабної атаки на Ingram Micro, одного з найбільших дистриб'юторів IT-продукції у світі. Рансомвари угруповання SafePay, ймовірно, завдало збитків системам компанії ще перед святковим уікендом 4 липня, що призвело до простоїв у розміщенні замовлень та відвантаженні обладнання по всьому світу. Станом на сьогодні Ingram Micro поступово відновлює сервіси, пропонуючи клієнтам альтернативні канали зв'язку та обробку замовлень телефоном і електронною поштою. Фахівці з кібербезпеки радять усім MSP-партнерам переглянути політику привілегованого доступу та впровадити принцип найменших привілеїв, щоб мінімізувати ризик повторного використання компрометованих облікових записів. На тлі поточних загроз важливим є своєчасне застосування патчів.
Сьогодні Mediatek опублікувала виправлення для 16 виявлених уразливостей у своїх чипсетах від Bluetooth до WLAN компонентів, усунувши 7 вад високої критичності, включно з можливістю віддаленого виконання коду, та 9 середньої критичності, пов'язаних з витоком даних і DoS-атаками. Крім того, галузевий гігант SAP випустив оновлення для NetWeaver, закриваючи низку вразливостей, що дозволяли повний контроль над системою, а розробники Grafana оперативно випустили патчі для помилок Chromium CVE 2025 605 54 та інакше, які активно експлуатувалися в диких умовах. Рекомендовано негайно інтегрувати ці оновлення у виробничі середовища та задіяти автоматизовані системи управління патчами, щоб запобігти віддаленим атакам. Серед інших значних подій – публікація технічних деталей експлойту для уразливості Citrix Bleed та CVE 2025 500 707, що потребує негайного блокування й оновлення, а також новини про DOS-уразливість у Zoom-клієнтах для Windows, яка дозволяла віддалене блокування роботи додатка. З огляду на це, організації, що використовують Citrix NetScaler або Zoom, мають терміново перевірити наявність патчів і посилити моніторинг аномалій у трафіку, аби виявляти спроби експлуатації вразливостей. Нарешті, на тлі зростання виробничих ризиків, авіакомпанія Qantas отримала вимогу викупу після витоку даних, що підтверджує тривалу тенденцію до подвійного шантажу. Спочатку зрив сервісів, потім публікація викраденої інформації для тиску на жертву. І наостанок нагадаю, сьогодні о 14:00 за Києвом відбудеться онлайн-сесія Session 2 CISO Forum Mid-Year Pulse, де обговорюватимуться стратегії кіберстійкості в умовах геополітичної напруги. Запрошую зареєструватися та приєднатися до дискусії, щоб почути практичні поради від лідерів ринку. На цьому все. Бережіть ваші дані, впроваджуйте найкращі практики кібербезпеки та залишайтеся з Технопро для щоденних оновлень у світі цифрових загроз. Бажаю вдалого дня та надійного захисту.